Всім привіт, друзі! З вами знову я, Happy Yarik, і це наше четверте виживання в Майнкрафт. В цьому відео я вам розповім, як переплавити скло, добудувати будинок. Почнемо частково другий поверх, а також підемо дослідимо, що то за таємний багатій, який має скільки охорони, наверху скелетів і купу всякої всячини у своєму будинку. Ну що ж, саме перше, що нам потрібно зробити, це побудувати вікна. А щоб вікна побудувати, нам потрібне скло. Щоб потрібно, щоб зробити скло, нам потрібен пісок. Пісок нам потрібно переплавити, тож заходимо у пічку, натискаємо на пісок і кладемо у вхідні матеріали. Далі беремо паливо, а точніше це дошки, і кладемо їх сюди. Вугілля також підійде, і вугілля навіть буде краще, але з вугілля краще зробити факел. Я саме краще плавлю із дошок. Ну що ж, воно плавиться. Так, ось уже у нас п'ять, п'ять штучок є. Поставимо. О! Чудово. Ще не ніч, тож ми встигнемо ще піти познайомимося з жителями. Пішли, друзі. Йдемо, до речі, це селище я знайшов не дуже й давно, у минулому відео. До речі, хто не дивився, у описі під відео буде посилання на моє минуле відео, у якому я знайшов, у якому я знайшов це селище. Ой, ми й впали у водойму. Клас, а водичка тепленька. Плюх! У. До речі, а ви знали, що якщо... До речі, для тих, хто тільки починає грати в Майнкрафт, що якщо ми занурюємося у воду, у нас з'являються оці штуки, бачите? Голубенькі. Це кількість повітря, якого нам хватить. Коли, от бачите, ми плаваємо під водою, плаваємо. О, коли вони починають закінчуватися, нас починає стукати, бачите? О, і нам треба видихнути, щоб поповнити запас цього повітря. І можна знову ниряти і, наприклад, і, наприклад, щось добувати. Зрозуміли? Ну що, йдемо знайомитися з жителями. Так, кірку забираємо, щоб їх часом не налякати. До речі, як я вам розповідав, ой, котик, киць-киць, іди, хороша киця, киць-киць-киць-киць, киця, киця, киця. Як втекла киця. Киці в них дуже полохливі. Напевно, ми ще не стали їхніми друзями, щоб з ними так гарно побігати. О, а це в нас огород. Тут жителі вирощують картоплю, пшеницю, можливо, щось з овочів також вирощують. Привіт, селянине.
О, а ти у нас фермер нов... Фермер. Так. Що тут можна? двадцять шість картоплинок на еміральд. Один еміральд на шість хлібин. О, доволі гарно. Але ми поторгуємо з ними в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте мене підписками, гарними коментарями, щоб виходили частіше відео. Іменно в наступних відео ми і будемо торгувати з жителями. Ну що ж, з жителями майже з усіма познайомились, дізнались, де вони живуть. О, привіт, житель, ми з тобою ще не познайомились. Ой. До речі, оце магмові блоки. Не чіпайте їх. Вони дуже гарячі і ні в якому разі не ставайте, тому що ось давайте подивимося, якщо я стану, мене почне бити. Побачили? Магмові блоки. З магмою треба бути осторожними. Ой, наш житель поки що втік. Ви дивіться, тут якась печера. Давайте спробуємо її дослідити. Ого! Цілий каньйон. Але це ми зробимо... Ого-го! Тут ціле, цілий великий водоспад. Але це ми зробимо в наступному відео. Тож обов'язково, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, щоб я випустив поскоріше нове відео, у якому ми спустимось прямо в оте серце печери цієї. Але це буде в наступному відео. В цьому відео ми дослідимо, дослідимо цей таємний будинок цього багатія, чи як його звати. Я ще з ним не познайомився. Хто він такий? Він дуже загадковий. Тільки побачив, що він дуже багатий і скільки в нього охорони. Можливо, він навіть добрий. Так, ну що, підходимо. У нас скло переплавилось трохи скла. О, вісім штучок, чудово. Якраз, щоб закрити самий нижній шар. Ну, ось до нас уже зомбі, скелети і моби усі ці частково не доберуться. Ось, вони вже не зможуть. Але пауки, не забуваємо, що пауки це теж моби, які теж вміють битися. І вони можуть залізти, перелізти і залізти. Тож будинок бажано, щоб був зачинений з усіх боків. Так, ну що, поки плавиться, меч при собі, факели теж. Ну що, пішли, друзі. Тепер ми дослідимо будинок цього багатія. До речі, підписуйтесь, ставте лайки. Я думаю, що пригода, яка пригода наша затягнеться надовго. Тому що це не просто. Так, давайте подивимося, хто там. Ого! Хто то? Ого, зачаїмося в травичці. Приберемо меч. О, зачаїмося. Що нам видно? Житель пірат.
Житель пірат. Ого, і хто там ще? Ого, скільки охоронців! Ото скільки охоронців вони наглядають, як, пор... як же ж проникнути. Ого, всі охоронці наглядають. Ого, так, тут кріпери і тут охоронці не вийде. Зараз зіскочать. Треба таємно підібратися. Бачите, ото, друзі, залізні металеві двері. Їх просто так не відчиниш. Їх потрі... Їх неможливо відчинити, як звичайні дерев'яні. От я зараз покажу вам. Зараз я вам покажу, як відчиняються прості дерев'яні двері. От прості дерев'яні двері ми можемо відчинити. Ось. І зачинити, бачите? А металеві двері ми не можемо просто відчинити і зачинити. Там їх потрібно або виламати, або поставити важіль, щоб відчинити. Ой, тихіше. Там кріпери. Оце такі моби, які називаються кріпери. Вони вміють вибухати. От я вам колись покажу у наступних відео, про відео створю про всіх мобів. І там розповім про всіх мобів. І оце моб теж небезпечний, тому що це кріпер. Якщо до нього близько підійдеш, він просто-напросто порохом взірветься. О, ще один торговець. Давайте спробуємо поторгувати. О, це ми з цим бачились уже. Так, ну що? Ого, скільки охорон. Давай попробуємо, давайте спробуємо обійти. Але треба так іти, щоб вони не дізнались, що ми хочемо до них, що ми хочемо під, до них підібратися. І тут охорона. І тут, і тут, і тут. І тут охорона. Ой, куди це я забрів? Водойма якась. Попливли. До речі, як я говорив, що кисень, якщо заве, закінчиться кисень, то буде не дуже добре. Оп. О, причали, ну що? Так, друзі, підскажіть в коментарях, як краще нам, як краще нам підібратися до цього будинку. Все-таки цікаво, що там всередині. Ой, що це таке, ми знову падаємо? Жителі, ви що, не змогли зробити огородки? Треба буде якось назбирати дерева і огородити жителям тут оцей каньйон. А то я вже другий раз в нього впав. Так, бачите, скільки охоронців. Так, ну що? Ой, осторожно, не підходимо близько. В цей дім неможливо підійти. Ой, табличка! Давайте спробуємо підійти, прочитати, що там. Вхід заборонено, я незабаром повернуся. Це ще що? То це ви хочете сказати, що заходить не можна? Тут є якийсь господар, і що він незабаром повернеться? Де він? Куди він поїхав? Хто він? І який він? Ось всім жителям цікаво, усі вони ходять, але охорона не пускає. Підходиш ближче, вона просто-напросто не пускає.
Так, друзі, як же ж нам бути? О, я придумав. Ой, ми показуємо лопату. Я придумав, друзі, що нам потрібно робити. Я придумав. Бачите оті охоронці? Ми зараз отут зачаїмося. О! І зробимо підкоп до нашого будинку. До того будинку їхнього. Робимо підкоп. Зрозуміли? Копаємося. Ой, ховаємося. Робимо підкоп. Отак будемо. Це що? Ого. Це що? Якась таємна шахта. Ну давайте дослідимо, друзі. Завжди цікаво досліджувати невідомі шахти, правда ж, друзі? Так, ідемо досліджувати. Я обожнюю досліджувати невідомі шахти. Ти йдеш і досліджуєш. Ставимо факел. Я, до речі, факели поки не було відео роздобув, але я вам уже показував. Ого, які глибокі тут печери. Друзі, підписуйтесь обов'язково в наступних відео. Ми підемо сюди, у наступних. Але поки що ми маємо дізнатися, що це за багатій, тому що він написав, що незабаром повернеться. Ми маємо встигнути підкопатись. Ладно, копаємось далі. Так, ну що, зачинимося, то невідомо, що тут. Зачиняємось, це, напевно, уже частина цього будинку. Копаємось далі. Це... Це... Що? Ого, камера! Треба не спалитися. Камера. Ого. Так, підповзаємо. Якась таємна частина. Якась таємна база. Ай! Схоже, засікла камера. Що робить? Я навіть не знаю. Треба якось ховатися. Ой. Так. О, я придумав, що робити. Тут повсюди камери, так. Все дивно. Куди це сходи ведуть? Давайте підемо, давайте меч на всяк випадок підготуємо. Ого. Королівський якийсь басейн, якась таємна база. Ми кудись втрапили. Ну, йдемо, дивимось. Ого. Тут ще якийсь басейн, тільки тут ще й углиблення якесь. Ого. Ого, друзі, це ж треба, ми так зайшли. Ого-го! Це що? Алмази? Ну, давайте спробуємо розкопати.
О, алмазний блок, клас. Класно. Просто супер. До речі, як я вас учив уже. Щоб ко-, щоб уміти вибиратись, нам просто треба нажимати на кнопочку стрибок і ставити під себе блок. Давайте спробуємо стрибок і поставили стрибок і поставили. О, чудово, дивіться. Ми майже підібрали стрибок і стрибок. Кла. Ого, друзі, що це? Так, закриємо за собою всі сліди. Ого. Ми в якій, ми в чиїсь таємній базі. Скрині спробуємо, ця пуста. Оце і ця пуста. Ця пуста, до речі, друзі, скрині можуть бути такими, як скриня пастка. Заходиш і вона тебе спіймає. Давайте цей спробуємо відкрити. Ого! Що це? Лук? Стріла ушкодження. Коли, коли стріляєш нею з лука, наприклад, у скелета, то ти його дуже сильно ушкоджуєш. Стріла отрути. Стріла слабкості. Ого. Незерітовий меч. Це самий крутий меч в Майнкрафті. Крутішого вже за нього немає. Самий крутий меч. Ого. Ого. Смарагди. Алмази. І хто цим всім володіє? Дивіться, скільки, скільки світокамня. Хто цим всім володіє? Драбинка, ну давайте таємно підкрадемось. Хто тут? Давайте. Хто там? Нікого. Давайте підкрадемось. Друзі, тихенько, там має хтось бути. Немає охорони. Немає охорони, друзі. Немає. Так, а як нам вийти? Ей, а як вийти? А як вийти? Тут картина, ось бачу, кріпер. Схоже, він любить таких мобів. Хоч вони опасні, давайте спробуємо. Тихенько. Граємося. Нема нікого. Ого. Друзі! Я просто в шоці. Ми пробрались все-таки в цю таємну базу. Бачите, ось там селище, ми все-таки пробрались сюди. О, картографічний стіл. Верстак. Пічка, як у нас. Клас! О, це ж стіл зачаровування. Саме тут кладеш книгу, сюди кладеш предмет, сюди кладеш книгу і зачаровуєш його, і він стає ще сильнішим. Для цього треба обов'язково книжки, щоб було більше зачаровування. Але про це я зніму окреме відео, друзі. Тому підписуйтесь, кому цікаво дізнатися про цей стіл зачаровування, пишіть в коментарях. Я обов'язково зніму окреме відео, якщо комусь стало цікаво, про цей стіл зачарування і як ним користуватися. Треба поставити на місце двері. Ух, все.
О, до речі, натискаємо, двері відчиняються. Зрозуміли? О, так. Ну і якась штука. І столик. Так, ось ліжка. Схоже. Ліжка, схоже, тут він спить. О, о! Побачили? Ого, яка таємна база. Давайте попробуємо. Таємно, таємно. А, там охрана. Тікаємо. Вона нас помітила. Тікаємо, друзі, тікаємо. Тікаємо, друзі, тікаємо, вона нас помітила. Коротше, друзі, нам кінець. Нас помітила охрана, і тепер вона за нами женеться. Ти, якщо нам треба взяти. Так, друзі, давайте в нього щось візьмемо. Давай, наприклад, візьмемо лук і стріла слабкості ось. Так, отрути ушкодження. Давайте візьмемо трохи стріл у нього ушкодження. М-м-м. І трошки алмазів візьмемо. Так, все, друзі, тікаймо. Охорона за нами женеться. Тікаймо, друзі. Ребята, тікаємо. Тікаємо, ребята. Закриваємося за собою. О, отлично, все. Надіюсь, охрана нас не помітить. Нам нужно бу... Нам треба бути тихими. Ого, тут є підземна база в них. Так, оце ми все уберемо, щоб вони не знайшли з нами сліди. У них тут є підземна база. Так, друзі, беремо факели. І йдемо досліджувати. Ого, яка глибоченна печера. Опускаємося, клас. Клас, яка крута печера. Але це, напевно, буде вже в наступному сезоні, в наступній серії. Так, тихенько. Охорони нема. Заходимо. Заходимо, заходимо. О, це, схоже, в нього таємна база. Де плавають. Камера! Друзі, тихенько. Тут камера! Тут треба ще дивитися осторожно, щоб на... ми не попались на камеру. Класно тут так, виходимо звідси, тому що скоро воно більше всього сюди прийде охорона. Вона буде шукати, тому що так, ставимо тут факел. Охорона більше всього буде шукати. Ну, в общем, друзі, ми в засаді. Нам нема куди вибиратися, тому що охрана вже йде. Я буду тут стоять, але, друзі, обязательно в следующей серії, в наступній серії ми обязательно довідаємося, чи поймає мене охрана, чи ні. І чи зможемо ми вибратися і прослідувати в оту таємну печеру, і чи зможемо ми дізнатись все-таки, хто володар цього будинку. Тож, всім дякую за перегляд, надіюсь, пригоди були цікавими. Нікого нема, нікого нема. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, те, що вас цікавить про Майнкрафт, якщо ви починаючий, якщо ви хочете, щоб я зняв відео, наприклад, про будування якоїсь споруди, або про будування ще чогось, то пишіть, обов'язково я буду читати і, можливо, навіть зробимо. Дякую, друзі, що були зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Діліться цим відео з друзями, з родичами, з батьками, всім, кого цікавить Майнкрафт. Саме на цьому каналі я буду розповідати, я буду детально розповідати про Майнкрафт і для початківців, і для професіоналів. Ну що, друзі, всім пока!